Всім привіт! На зв'язку Тимофій Невідомий. Це моє нове відео, в якому ми будемо розбиратися плюси і мінуси того, що ви народилися в сім'ї, в якій є достаток. Зацікавив? Якщо зацікавив, сідайте позручніше, ось так як цей Міхалич. Заварюйте чайку собі, беріть якихось вкусняшок і давайте до відео. А зараз я роблю ось так. І тепер в такій прекрасній атмосфері розпочинаємо наше відео. Давайте розпочнемо з того, що я народився не в такій сім'ї. Тобто я вам розказую своє бачення з точки зору, як зі свого життя щодо таких людей. Перше, ви колись грали в ігри е, взлом версію. Тобто е, ви скачуєте ігру і у вас відразу на балансі е, необмежена кількість е, коштів. Якщо ви грали, ви мене сто відсотків зрозумієте. Чому? Тому що дивіться, взломана гра — це коли вам, ви заходите в гру і у вас вже є необмежена кількість коштів, і ви можете робити будь-що. І зачасту, зачасту такі ігри доволі нецікаві. Чому? Тому що ви заходите, ви покаталися, ви там щось поробили, щось купили, щось продали, коротше, і все, вам не цікаво. Так, зафіксували цю історію. До чого це я зараз проведу вам паралель. Така ж сама ситуація життя. Ви народжуєтесь в сім'ї, в якій, наприклад, батько депутат або дебелий такий бізнесмен, який вам на п'ятнадцять років може подарувати, наприклад, двісті двадцять третій Мерседес. Ви живете в нічого, ну, не знаєте ціни коштів, батьки собі кажуть, там ви кажете, я хочу п'ятнадцятий Pro Max. Будь ласка, сонечко, от тобі айфончик, як кажуть, живи, радуйся. І знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що таке життя набридає. Вам не потрібно чогось добиватися, у вас уже все є. Тобто ви не маєте якоїсь цінності цього життя. І ви такі, типу, ну, ну, наприклад, якщо мені, да, там двадцять два роки, в мене є якісь цілі, якось розуміння того, як добиватись якихось своїх поставлених цілей. Так, я розумію, що, можливо, для людей, котрі е, народилися в сім'ї з достатком, для них це, ну, ну, типу, ну, в смислі, пацан, типу, ну, що там, там машина, там, бізнес якийсь. Навіщо це все, якщо вже і так, як кажуть, в тумбочки <laughs> єсть.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Я рахую, що це мінус, тому що ви, народившись в такій сім'ї, так, В плані чого? Ви втрачаєте е, те, що отримує людина, наприклад, яка чогось добивається сама. Ну, наприклад, як в мене був там автомобіль Таврія, так? Якби це була людина з сім'ї, в якої був достаток, для неї ця машина, ну вона б навіть не сіла в ту машину. Для мене це була е, така цікава історія, спогади з мого дитинства, коли в мого дідуся була така ж сама машина, і я тут розумію, що я собі таку саму купую, і в мене якісь, знаєте, спогади там, я просто згадую, мені приємно, я їду, я радію від цього. В той самий час, можливо, їхатиме е, якась, е, якийсь такий самий, тільки з іншої сім'ї, як кажуть, не з такої, а з багатої. І він буде їхати на задньому сидінні двісті двадцять третього, і в нього не буде таких емоцій, які я переживаю, коли їду на своїй Таврії, так? Е, потім давайте розберемо ще ситуацію, коли, наприклад, я стаю на ноги, пробую щось робити, ну, наприклад, якийсь бізнес. І, наприклад, коли я розумію, що, наприклад, ось в цій ситуації я прогорів, і там таку-то, таку-то суму мені треба піти на будівництво, як це було в моєму випадку, піти на будівництво, відпрацювати е, своїм мозулем, так, не мізками, а мозулем, мозулем саме, працювати, е, намагатися якось заробити ці кошти, то я знаю вартість коштів. Тобто я відношусь до них уже більш, е, скажімо так, обережно. Е, і в мене вже якби є якесь е, почуття того, що це якась цінність. До чого ж я це все веду? Я впевнений, що більша частина людей, котрі дивляться це відео, вони саме з таких сімей, як я, з простої сім'ї, е, в якій е, ти виростаєш і розумієш, що тобі треба самому ставати на ноги, тому що в тебе є там, наприклад, брати чи сестри, яким треба показувати вірний приклад, так? І про що, якби, йде думка моя? Про те, що це набагато цікавіше. Цінуйте те, що у вас є, і що у вас є можливість проживати ці емоції е, саме вам. Ви будете отримувати, ну, наприклад, людина, котра все має, їй не цікаве життя. Чому? От, до чого я веду. Чому люди, в яких є все, підсідають на наркотики, підсідають на всякі е, непотрібні речі. Вони просто через те, що в них уже все є, вони не знають, чим, як кажуть, свій організм, якийсь ендорфін получити, якусь емоцію позитивну чи негативну несуть. Але сам факт, що люди починають робити те, що в здоровому глузді б люди б не робили. Тобто їм зриває дах. І чому нам, як людям, котрі, скажімо, самі своїми якимись здобутками добиваються чогось, якихось вершин, Нам максимально, якби ми отримуємо кайф від того, що ми досягаємо своїми руками, а не тим, що там нам від дідушки чи від ще когось щось перепало, і ми собі живемо, нічого не роблячи. І яка основна думка, до чого я підвожу? До того, що нам набагато краще. Ми можемо набагато більше отримати від нашого життя, яке нам дарував Бог, аніж ті люди, в котрих все є. І повірте, там, де за- закрите питання фінансове в тих сім'ях, так, абсолютно повністю, не завжди е, є щастя. І е, це я вам кажу як людина, котра трошки знає історії з таких сімей, в котрих є все, але нема щастя. І ти розумієш, що якщо ти там в своїй голові малюєш картинки, що типу ось я закрию там фінансові потреби, там куплю машину, дом, квартиру, все буде супер, то ну, на жаль чи на щастя, щастя так не здобувається. Тобто гроші – це якась міра, е, якою можна виміряти якісь емоції, але не щастя. Щастя не купиш. Тому всім добра, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, пальці вверх, якщо вам близьке те, що я вам говорив. Постарався так сказати, щоб ви не втратили цю саму суть. Радійте тому, що у вас є, і отримуючи щось більше, отримуйте повний спектр емоцій. Всім благ!